Останнім часом ми дуже часто можемо бачити радикалізацію людей, виборців, підрив авторитету державних інституцій, заклики до відокремлення певних штатів або регіонів і ненависть. Ненависть росте. Це те, на що зараз відбувається із Сполученими Штатами і на що варто звернути увагу. Сполучені Штати – це не просто ключовий партнер України і Європи, це орієнтир для усього вільного світу. Але чи може в країні свободи спалахнути справжня громадянська війна? І як ця загроза може змінити всю архітектуру світової безпеки? Питання складне, Костянтин Ігнатчук в ньому розбирався.
Американське суспільство розколоте, поляризація між правими і лівими, республіканцями і демократами, центральною владою та штатами, містами та провінцією, мігрантами та тими, хто називає себе корінними американцями. І радикалізація не обмежується риторикою, дедалі більше людей відверто декларують готовність до застосування сили. Наративи про втрачену країну, внутрішніх ворогів та узурпацію влади поширюються через соцмережі та приватні форуми. Водночас підривається довіра до базових інституцій від ФБР до судової системи. Наприклад, частина американців вважає вибори 2024 року сфальсифікованими, а федеральний уряд нелегітимним. Інша частина, що попередні вибори були несправедливими. Набирають дедалі більшої сили, з одного боку, праворадикальні парамілітарні угрупування, такі як Oath Keepers, Three Percenters, Boogaloo Boys, які притримуються позиції антифедералізму, Білої Америки та права на застосування зброї, а з іншого боку, ліворадикальні антифашистські рухи, такі як Антифа, John Brown Gun Club та інші. Причому обидві сторони мають децентралізовані структури, озброєні осередки і готові цю зброю застосовувати. Зіткнення між ними вже відбувалися у Портленді, Сіетлі, Кеноші та під час протестів Black Lives Matter чи штурму Капітолію у 2021 році. Також локальні сутички відбувалися і цього року на тлі акцій навколо питання абортів, расової політики та озброєння і під час протестів проти міграційної політики Дональда Трампа. Ну, добре, це окремі групи радикалів. Вони дестабілізують ситуацію, але поки не мають значного впливу на федеральну політику чи політику окремих штатів. Чи може все ж таки мають? Чи існує ризик розвалу США на окремі держави? Федералізм у Сполучених Штатах ніколи не був однорідним, але сьогодні ситуація досягла рівня, коли окремі штати фактично ведуть власну внутрішню політику, яка інколи суперечить лінії Вашингтону. А після повернення Дональда Трампа до влади напруга між Білим домом та частиною штатів перейшла у нову фазу. Адміністрація Трампа різко посилила риторику щодо нелояльних юрисдикцій, погрожуючи фінансовими санкціями та федеральним втручанням у місцеві справи.
У відповідь кілька штатів, передусім Каліфорнія, Нью-Йорк, Іллінойс, почали обмежувати співпрацю з федеральними структурами, а губернатори заявляють про наміри захистити автономію штатів від авторитарного уряду. Техас і Флорида натомість, хоч і політично ближче до Трампа, також говорять про свою самостійність, зокрема у питанні нелегальної міграції. Техас фактично веде паралельну прикордонну політику з власними військовими формуваннями та законами, які суперечать федеральним. Штати, такі як Каліфорнія, Юта, Нью-Йорк, Іллінойс та інші, активно розробляють більш автономну від центру правову базу і формують власні військово-політичні контури, що формально лишаються у межах Конституції, але де-факто готують ґрунт для децентралізації. Активізувались і громадянські рухи за відокремлення. За опитуваннями, до 25% мешканців окремих штатів визнають можливість виходу зі складу США, якщо уряд більше не представлятиме їх інтересів. А в Каліфорнії цей відсоток досяг 60, згідно з опитуваннями Каліфорнійського університету Сан-Дієго. Але повернемось до головного питання: чи можлива в Америці нова громадянська війна? Потенційний громадянський конфлікт у США не буде схожим на протистояння 19 століття між північчю та півднем. Це не буде фронтальна війна між арміями, це буде конфлікт нового типу з розмитими лініями фронту, кібератаками, терористичними актами, саботажем, колапсом інфраструктури, захопленням адміністративних будівель та локальними сутичками парамілітарних угрупувань. Наприклад, внутрішні теракти – це для США вже знайома річ. Зокрема, в 1995 році екстреміст підірвав машину з вибухівкою біля адміністративної будівлі в місті Оклахома-Сіті. Загинули сотні людей, в тому числі й діти. Не виключені й спроби вбивства топ-політиків. Достатньо навіть згадати минулорічний замах на Дональда Трампа. Будь-який з подібних інцидентів може стати початком неоголошеної війни. Але якщо заглибитись у не таку вже й далеку історію, то Америка вже переживала глибоку соціальну кризу і пройшла по лезу бритви. В 60-х-70-х роках минулого століття Сполучені Штати роздирали внутрішні протиріччя. Організації типу Black Panthers, Weather Underground, SDS проводили збройні акції, саботаж, протестні марші. Країну лихоманило через вбивство політичних лідерів, протести проти війни у В'єтнамі, вимоги расової рівності. І все ж тоді Америка не розвалилась. Чому? По-перше, тоді медіа здебільшого працювали у єдиному інформаційному полі. По-друге, суспільство зберігало довіру до базових понять – правди, виборів, закону. По-третє, функціонувала система балансів. Конгрес, суди, навіть армія не вийшли з-під контролю. Це і утримало державу в рамках. Однак зараз ситуація інша, більш загрозлива. Замість загальнонаціонального наративу – TikTok, Twitter чи форуми за інтересами, де кожен живе у власній інформаційній бульбашці.
Люди не просто мають різні погляди, вони існують у паралельних реальностях. Соцмережі стали зброєю, алгоритми радикалізують та тиражують змови. Крім того, світ живе у епоху постправди, коли факт – це не те, що сталося, а те, у що повірили. І поки західні демократії, в тому числі і США, розмірковують над межами свободи слова у соцмережах, диктаторські режими активно користуються ними для розхитування ситуації. Росія просуває дезінформації через фабрики тролів, Китай тестує вразливості американського інформаційного простору, Іран фінансує кампанії, що підривають довіру до американських інституцій. Але чому нас має турбувати те, що відбувається по той бік Атлантики? У нас у самих проблем по вуха. Але річ у тім, що внутрішня криза США – це не лише американський клопіт, це глобальна вразливість. США – ядерна держава, центр НАТО, опора світової фінансової системи. Ну, принаймні поки. Навіть попри той хаос, який сіє Трамп і його команда, Америка все ще лишається своєрідним світовим стабілізатором. Якщо ж США переключаться виключно на внутрішні проблеми, хаосу стане на порядок більше. Це може запустити ланцюгову реакцію, коли кожний сам за себе, у тому числі і у Європі. Це зробить ЄС вразливим перед Китаєм, Росією та внутрішніми кризами. Тож втрата навіть номінальної підтримки України з боку Сполучених Штатів може залишити Україну сам на сам з Росією. Ось чому ми зацікавлені, щоб в Америці все було максимально стабільно. Але чи можемо ми якось вплинути на ситуацію в США? Напряму ні. Тільки американці можуть вирішувати долю своєї держави. Але ми можемо вести діалог з людьми, бо питання підтримки України в США – це одна із ліній розколу суспільства. Противникам цієї допомоги потрібно пояснювати, чому це важливо у першу чергу для США. З іншого боку, нам потрібно робити власну роботу над помилками, бо звинувачення трампістів, що Україна корумпована і розкрадає американську допомогу, теж не на голому місці виникли. Інше питання, що вони часто перебільшують або відверто вигадують побрехеньки про нас, але не треба самим давати їм приводи. Звісно, за кілька днів чи місяців ситуацію не змінити, але це та робота, яку все одно необхідно зробити. Бо для України, якщо ми не хочемо бути остаточно окупованими Росією, важливо, щоб США були стабільними і ми мали з Вашингтоном партнерські відносини. Ото таке.